Фінансова допомога, єдиний квиток на транспорт та зменшення температури у приміщеннях. Німеччина, як і решта країн Європейського Союзу, готується до опалювального сезону. Нині газові сховища Україні, до слова, одні з найбільших у Європі, заповнені вже на понад дев'яносто відсотків. І це на тлі заяв очільника російського «Газпрому» про те, що Європа за нинішніх запасів газу зиму переживе навряд чи. До слова, Німеччина російських поставок не отримує. Німеччина, як і інші країни Є С, аби не допустити взимку енергетичного шантажу з боку Кремля, завчасно почала заповнювати свої газові сховища. Вони, до слова, серед найбільших у Європі. Уже зараз заповнені майже повністю. Попри це, влада закликала німців економити електрику. Беата робила це і попередньої зими задля захисту довкілля. Цього року ж додалася ще одна причина – зростання цін на енергоносії.
We are told the costs are rising.
Нам сказали, що ціни зростуть, але я особисто цього поки не відчула.
I for myself um, have not found it out.
Утім, я буду до цього готова і знижу свої витрати.
So, but I'm I will be prepared. So I um, try to lower my costs.
Ми платимо ціну, але вона не така, яку платять люди в Україні у цей час, тому я думаю, що всім цим можна керувати.
It might be, but not so hard as to live in Ukrainian uh, these times.
Жителям радять не надто обігрівати будинки, відмовитися від непотрібних електроприладів та використовувати менше гарячої води.
Here you have these, you know, books on, ener on energy security, two thousand four already, a big topic.
Oh, okay.
Um, so it's, uh, it's an old topic that we talk about, but, uh, yeah.
Yeah.
So you could say that Germany is still adjusting to
Можна сказати, що Німеччина все ще адаптується до цієї нової реальності нового зимового сезону, який буде значною мірою відрізнятися від попередніх.
uh, in terms of uh, we have to think about our energy and our energy use, uh, that uh, both households but also industry uh, certainly have to make decisions on how much energy to use, because the prices have increased uh, substantially, but also because we know that natural gas is scarce and uh, we all need to save as much as we should.
Відповідно, ми маємо думати про нашу електроенергію та її споживання. І домогосподарства, і підприємства мають вирішити, скільки електроенергії використовувати, адже ціни суттєво зросли. Ми також розуміємо, що природного газу недостатньо, тож маємо його заощаджувати настільки, наскільки це можливо.
Від вересня Росія припинила постачання газу до Німеччини через газопровід «Північний потік». У компанії «Газпром» тоді це пояснили технічними несправностями. Однак вже за кілька днів речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, поки що до Росії діятимуть санкції, будуть і проблеми з прокачуванням газу.
It's really very controversial. It's very controversial right now in the German population that sanctions should, should be maintained or should be maybe strengthened, and how to, how because people have the impression that um, the energy price increases are directly related to the sanctions.
Зараз серед жителів Німеччини є дуже суперечливим питання, чи варто зберігати санкції щодо Росії або їх варто послабити. Бо у людей є враження, що зростання цін на енергоносії безпосередньо пов'язане з санкціями.
I would actually not agree that they are related.
Насправді я б не погодилася, що це пов'язано. Я маю на увазі, що вже у дві тисячі двадцять першому році, тобто до війни, Росія досить сильно скоротила нам поставки і підвищила ціни.
Um, I mean, Russia reduced our supplies already quite strongly in twenty twenty-one, so well before the war, and increased the price with that already in twenty twenty-one. So there is no direct relationship to the sanctions, actually.
Поки ж спрогнозувати, яка саме вартість буде вказана у платіжках, ніхто не береться. Аби підтримати населення на тлі енергетичної кризи, уряд вирішив витратити двісті мільярдів євро. Половина з цих грошей можуть направити на фінансову підтримку бізнесу та населенню виплатять суму у розмірі місячного рахунку за газ. Така допомога буде одноразова, її деталі ще обговорюють.
Cannot be enough because the rising prices are so incredibly high that the government subsidizing cannot fill up this gap exactly.
Цього не може бути достатньо, бо наші зростаючі ціни настільки високі, що уряд за допомогою субсидій просто не може закрити цю прогалину.
So the people have to pay a lot more.
Тож людям доводиться платити набагато більше, однак біднішому населенню уряд допоможе.
But more the poorest people, the government will help.
Я думаю, що Німеччина готова до цієї зими.
I believe in Germany we will see no blackout, we will see rising prices, but I'm very hopeful that we in two or three years come out completely from this crisis.
Ми не побачимо відключень світла, ми побачимо зростання цін. Але я дуже сподіваюся, що за два-три роки ми повністю вийдемо з цієї кризи.
Окрім населення, заощаджуватимуть на освітленні міста. І хоча від світлового шоу у Берліні не відмовилися, більшість визначних місць увечері не підсвічують. Зменшили й кількість увімкнених ліхтарів на вулицях. У планах уряду також запровадження єдиного квитка на всі види громадського транспорту. Він коштуватиме майже п'ятдесят євро, втім дозволить використовувати метро, електрички, трамваї по всій країні. У такий спосіб німців хочуть заохотити відмовитися від приватних авто. Згідно даних Євростату, тарифи для населення в Угорщині були серед найнижчих у Європі. Водночас все змінилося після запровадження надзвичайного стану в енергетиці у липні. І тепер, у разі, якщо перевищити ліміт споживання, то вартість природного газу для населення зростає у семеро, а вартість електроенергії – удвічі.
Так, в мене два конвектори, в мене є окремо кухня і в мене є кімната, спальна кімната.
Я зараз включила тільки той конвектор, який в мене є в кімнаті, тому що, в принципі, на кухні, ну, я так не дуже багато буваю, <laughs> і тому там прохолодненько, але воно мені не потрібно. Тобто я можу заощаджувати.
Ольга десять років живе у Будапешті. Зараз готується до опалювального сезону, який відрізнятиметься від попередніх, передусім цінами.
Ціни на енергоносії, наприклад, є такий середній рівень, коли ти платиш стару ціну, і вище цього рівня ти платиш вже нову ціну, яка буде в два рази більше. Наприклад, для електроспоживання це буде там двісті десять кіловат, твій такий середній рівень, і для газу це сто сорок чотири кубометрів. І все, що вище, ти платиш ціну в два рази більше.
Уряд Угорщини під час оголошення надзвичайного стану в енергетиці повідомив, що робить це, бо для опалювального сезону в Європі не вистачить природного газу. Андраш Деак, експерт з енергетики Університету Державної служби Угорщини, розповідає, зміна тарифів у людей викликає питання, а уряд нині виглядає дещо паралізованим.
You have to understand that uh, stable and low energy prices were a key message of the government the last eight years.
Ви маєте зрозуміти, що стабільні та низькі ціни на енергетику – це дуже ключовий меседж уряду останні вісім років.
During the two thousand fourteen election, this was a silver bullet of the government uh, during the election, electoral campaign, and this was very important in Fidesz popularity.
Під час виборчої програми у дві тисячі чотирнадцятому це було свого роду срібною кулею для влади, і це було дуже важливо для популярності партії Фідеш.
Now it's gone, and the government had to raise the gas and electricity prices above.
А тепер це минає, і уряду доводиться піднімати ціни на газ та електроенергію.
Під ударом, каже Деак, передусім опиняться власники бізнесу, як великого, так і малого. Це один з ресторанів у середмісті угорської столиці. Власник закладу Аттіла Нагіпаль розповідає, щоденно приймають понад дві сотні гостей. Як саме працюватимуть взимку, поки не вирішив, бо нових розрахунків за комунальні послуги поки не отримав.
У нас немає чіткого плану, що ми будемо робити, якщо вартість газу буде надто високою, але ми точно робитимемо щось, що допоможе бути економічно стабільними.
Не отримували нових рахунків, але вже планують, як будуть заощаджувати у будинку сучасного мистецтва «Трафо». Виконавча директорка Беата Барда розповідає, очікує, що комунальні платежі зростуть у шість-сім разів.
We have
Decided to close the um, building at least for two or three consecutive days every week, not necessarily Sunday, Monday, Tuesday, but whenever our program allows.
Ми вирішили зачиняти будівлю щонайменше на два-три дні поспіль щотижня. Не обов'язково у неділю, понеділок, вівторок, але завжди, коли це дозволяє наша програма. Також ми хочемо замінити всі наші лампи на лед світло, але це теж питання грошей.
We want to change all the lamps to have L E D light, but it's also a question of money.
Ми маємо скоротити кількість вистав, бо ми маємо великий зал на триста осіб, менший на шістдесят-сімдесят, ще менший на сорок і нарешті на лише двадцять-двадцять п'ять глядачів.
If we have enough money to change it, theater hall for three hundred, a smaller one for, let's say, sixty or seventy, and then even smaller for forty, and then we have a, the smallest one is for just twenty, twenty-five people.
Ми вирішили не робити вистав у найменшому.
And we decided not to perform in the smallest.
Про те, що тимчасово закривають один із майданчиків, повідомили і у Будапештській опері. А студентів взимку відправлять на довші канікули, аби не опалювати навчальні заклади.
Ось тому я у нас, по ідеї, повинна була бути посеред жовтня якби осінні канікули, але вони відмінилися і якби технічно переносяться на грудень. А в грудні, в принципі, навчання і так немає, бо це вже екзаменаційний період, тому студенти не відвідують університет. Але оскільки університет не може собі дозволити опалювати приміщення взимку, тобто, то вони вирішили, що ми більш компактно сформуємо нашу навчальну стратегію саме восени і закриємо всі питання саме восени, аби взимку, в принципі, студенти і викладачі не мали потреби перебувати в університеті.
Про план щодо зимових канікул керівник апарату прем'єр-міністра оголосив наприкінці вересня. Перерва у навчанні буде від двадцять другого грудня до восьмого січня. У цей же період не працюватимуть і державні установи, як пояснював посадовець, усе задля економії енергоресурсів.
Наскільки мені відомо, усі внутрішньополітичні проблеми, вони пов'язуються не з рішеннями, які приймаються на урядовому рівні, а з рішеннями, які приймаються в Брюсселі, які начебто нав'язуються Угорщині, або безпосередньо самим фактом війни.
Угорщина, хоча й голосує за ухвалення нових пакетів санкцій щодо Кремля, вимагає, аби обмеження не торкалися сфери енергоносіїв. І коли держави Є С почали наповнювати сховища та готуватися до зимового періоду, щоб не дати Росії використовувати енергоресурси як зброю, міністр закордонних справ Угорщини домовився із російським «Газпромом» про збільшення поставок. Нині газові сховища Україні заповнені на понад сімдесят відсотків. На думку Андраша Дека, на цю зиму газу вистачить, питання виникають до наступної.
The problem is that if these prices remain for, for, for one year, this is, as I mentioned, this is, this is more than ten percent of the G D P loss.
Проблема в тому, що якщо такі ціни залишаться на один рік, то ми втратимо понад десять відсотків В В П. На другий рік буде ще гірше.
For the second year, even worse.
Тож ми у глухому кутку зі зростанням цін на газ.
So we are in the dead zone uh, of the gas prices hikes.
Якщо ми пробудемо в ньому ще довше, то буде економічний колапс.
So if as long, if, if We stay here longer, we simply die. Uh, the, the economy will, economy will collapse.
Жителі ж країни шукають способи заощадити. Ольга розповідає, хтось утеплює оселі, хтось встановлює твердопаливні котли.
What we, we try to do, we try to just pay more attention to, to, to using energy.
Ми намагаємося звертати більше уваги на те, скільки енергії споживаємо. Наприклад, ми не опалюємо наш будинок аж занадто сильно – двадцять-двадцять один градус максимум.
Like we do not heat our house to very high degree, twenty, twenty-one degrees is the maximum.
Ми також намагаємося завжди виключати світло.
We especially pay attention to turn off the light.
Міністр технологій та промисловості Угорщини заявив, країна прагне відмовитися від російського блакитного палива до дві тисячі п'ятдесятого року. Поки ж Будапешт не припиняє покладатися на російські енергоносії.